Чому наші люди так бояться публічності? Сьогодні зайшов на місцевий ринок, хотів зробити рекламу продавцю. Говорю, цікавий товар у вас. Захотілося зняти відео, викласти кудись в соцмережі. Говорить, тільки не викладайте, тільки не викладайте. Це що, пережиток Радянського Союзу? Чому всі так бояться десь засвітитися? Я говорю, навпаки, реклама вам буде. Якщо не залетить відео, то, ну, це максимум подивиться там чоловік 600 тисяч. Ну, ніхто не дізнається про вас. А якщо залетить, навпаки, про вас дізнаються, реклама буде безплатна. Безплатна. Ні, ні в якому разі не треба, не викладайте. Отакі от у нас люди налякані чомусь. Всі якби, як в Радянському Союзі, всі мають бути сірими мишками і не виділятися. От ще звідти, да, воно так з покоління в покоління передається. І в вихованні, і в школі все плюс-мінус одна і та ж система.